Сіяти озиму пшеницю в сухий ґрунт або чекати опадів. Навіть за відсутності вологи ми схиляємось в бік саме посіву. Бо краще посіяти зараз в сухий ґрунт та почекати тиждень-два сходів, аніж потім витрачати дорогоцінну вологу та витрачати час на обробіток ґрунту та посів. Головним перед посівом в даних умовах буде збільшити норму висіву, адже зміщення строків негативно впливатиме на кущення посівів, а тривале перебування зерна в сухому ґрунті негативно впливатиме на схожість насіння. Якісно підготувати та вирівняти ґрунт. Дотримуватись оптимальної глибини посіву на рівні три-чотири сантиметри. Бо менша глибина може призвести до провокації посівів росою та осінніми туманами. І навпаки, при більшій глибині посіву можете дістати ґрунтову провокативну вологу та матимете ослаблені сходи. Одні сіють в суху землю, другі чекають дощу. А як робите ви?